Технічний прогрес, а надто штучний інтелект, покликаний звільнити людину від рутинної праці, але вчені кажуть, що людина почала деградувати інтелектуально. Вони говорять, мозок між працювати і не працювати обирає не працювати.
А вже ж.
Ось, нове покоління перестає думати, аналізувати, вся інформація є в телефоні. От наші глядачі, наші з вами глядачі, стверджують, що такою людиною легше керувати. Все це схоже на змову зробити нас немислячими. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це природній потяг людини
Так.
до бездіяльності, не думати, до бездіяльності, до такого дрімотного стану, коли людина відключає свої розумові та іншого типу там різні здібності і живе з напіврозплющеними очима.
Не думати. Так. І це природно?
Це природньо.
Тобто сьогодні ми прийшли ось до такої природності.
Так.
Раніше ще якось билися, а сьогодні ось так от приходимо до цього.
Стали мудрішими.
Ось скажіть тоді, будь ласка, якщо ось так от зупиняється якась робота мозку, так, зупиниться, то яка функція має відкритися?
Ми станемо спати з розплющеними очима.
Так. Чим це відрізняється від наркотиків? Узяв і спи з розплющеними очима, так якось.
Ну, так ми до цього несвідомо прагнемо?
Ну, це добре, по-вашому?
Ні. Це не добре і не погано, але до цього все йде.
Ну і що тоді? Наріжне запитання. Що буде взагалі? Яке майбутнє? От людства ось такого, от такого з напівзаплющеними очима, напівсонного. Скажіть, будь ласка.
Що буде?
Так.
Але справа в тому, що не ми ж керуємо нашими станами.
Тобто змова якась зверху все-таки є.
Обов'язково.
Ось. Оце от на перше запитання відповідь є. Змова є.
Не змова, а програма нашого розвитку.
Програма. Провести нас через цей стан.
Так, і цей стан ми маємо пройти.
Так.
Саме, можливо, в напівсонному, в такому напівнепритомному стані, для того, щоб не надто впиратися і погоджуватись з вищим управлінням, а воно буде весь час нас заколисувати,
Так. Так.
тому що має привести нас до нових вершин.
До нових вершин пізнання, згоди з вищою силою. І тоді ми переконуємося в тому, що ми правильно йдемо.
Тобто наша мета – дійти згоди з вищою силою, правильно?
Так.
І тому вона на шляху робить з нами ось такий трюк.
Так.
З такими ось такими нами трохи напівсонними та спокійними простіше дійти до цієї мети.
Так.
Але ціль оця – дійти згоди з вищою силою.
Так.
Ось що. З чим ми маємо погодитися? Ось я згоден з вищою силою, з чим я погоджуюся?
Ми повинні погодитися з її безумовною владою над нами.
А, тобто, що є вона, і вона володіє нами, і все.
Так.
І все. І мене немає, як би так.
Якщо я думаю про неї правильно, то тоді мене немає.
І це правильний, хороший вихід.
І це правильний вихід. Так.
І це ви вважаєте хороші, хороші досягнення, ось.
Звісно.
Що ти є, а мене немає, так? А що далі? Можна ще один крок таки розповісти. Далі що? Мене немає, а ти є. Ось, я так живу.
Ну і зроби далі.
А що? Які кроки я роблю? Ось ти є, а мене немає.
Ти ж є, ти і роби.
Я йому кажу, ти роби.
Так.
Тобто, все, що я роблю, це робиш ти, так? І я з цим погоджуюсь. Так? І це добре.
Це чудово, коли егоїст, маленька людина, яка перебуває в найнижчому із світів, анульовує себе і не хоче сунутися і поганити цей світ.
Революції, перевороти, війни і так далі.
Так, то це є найкраще.
Тобто ось такий от спокійний стан людства, яке анулювало себе перед вищим, це найкращий стан.
Так.
Куди він веде нас, вишній, можете сказати? От анулювалися ми. Куди він веде?
Він веде нас до того, щоб ми віддались вищій силі
Так, припустімо, є вже цей момент.
і нічого не захотіли б робити самі, тільки якби за її порадою.
Так, яка головна порада?
Те, що ми маємо відчути себе тими, котрі безумовно належать їй.
Тобто все, ви зараз усе, увесь час, уся відповідь навколо цього.
А як же? Так, а що тут ще є?
Зрозуміло, тобто ми відповідно до неї. Це можна сказати, що це відповідність їй.
Так.
Тоді останнє запитання, яка вона, щоб нам досягти відповідності?
Абсолютно добра.
І ось такими ми й маємо стати.
Так.